три тисячі шістсот п'ятдесят. Дизель. один і шість. Всім привіт, з вами Ярик Мазур, і ми на ринку в Тернополі і знімемо ціни актуальні на сьогодні. Там на роликах буде номер телефона, можна звертатися, хто кому зацікавила машинка. І тут такий опельок стоїть у нас. Opel коштує у нас, зараз ми подивимося. Стан такий добрий. Це у нас бюджетний варіант. Бюджетні варіанти до п'яти тисяч доларів. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік. От такий от опельок. три тисячі сімсот Меган. От такий от ренушка три тисячі сімсот. Колись навіть думав собі таку купити, коли працював в Польщі і хотів поляків купити собі таку кататися. От такі от справи. Тож, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сьомий рік. Бачимо, отака от один і шість газ бензин, автомат, кондиціонер. Ось така от Меріва коштує. Хтось в коментарях писав, найдіть Меріву. Ось Меріва. І тут такий старенький Volkswagen. І подивимося, що він у нас тут коштує. Так, дві тисячі третій рік, один і шість газ бензин, один і вісім газ бензин, дві тисячі сімсот. Ось такий от в доброму стані старичок. Так, і тут такий от у нас джаз стоїть Hyundai. І подивимося, що він у нас коштує. І такий джаз у нас без ціни, договірна, автомат один і шість бензин. Ну, я думаю, до п'яти точно <laughs> попадає в цей наш рейтинг автомобілів. Тож, підписуємося на канал, далі, далі будемо знімати різні ціни автомобілів і багато всяких штучок до автомобілів. Якраз зараз закупили е, цих е, кипятильників і чайників спеціально в прикурюватель. Буде цікаво. І такий от поло у нас коштує. Що він у нас коштує? Ой, п'ять тисяч дев'ятсот. І три тисячі один і шість, дві тисячі сьомий рік. Peugeot Partner. Отакий от коштує три тисячі баксів. <clears throat> Така от машинка. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, дві тисячі двісті коштує такий от старенький Volkswagen. п'ять тисяч доларів, дві тисячі другий рік. Такий от з Німеччини. Шкода універсалії. Така Шкода Фабія коштує п'ять тисяч доларів. Так, і така от дама каталась на такій авдюхі А чотири. один і вісім Т Д І. Кузов без рижиків, без дут.
В нормальному такому стані кузов. В доброму. Помита. Приготовлена для продажі, мабуть, або так каталися охайні люди. І така машинка в нас коштує <clears throat> чотири чотириста дев'яносто дев'ятий рік.
Ще літня резина є.
Так, і тут у нас така маздочка. І ця Мазда у нас коштує, ось такий от вигляд має. Трошки спереді десь там коцнуте. Ну, роки дають своє. Тож, три дев'ятсот, четвертий рік, торг. І такий от ренушка, ренушка Ценік. І такий Ценік. Обходив його, подивився, такий в доброму стані. Бо то ж собі колись був дивився в універсалі. Але шукаю собі газ-бензин. І ця ренушка у нас коштує п'ять двісті. Ну, почти попадає, один і шість газ-бензин. О, якраз п'ятий рік. І тут ще у нас є такий гольф. І його ціна, ну, такий при параді. чотири вісімсот, перший рік, бензин один і шість. Все, сервісна книжка. М, такий ухожений. Ухожений з сервісною книжкою. І тут у нас Авео. І ще таке Авео прикольне. І ціна на нього також прикольна, тому що цей Авео коштує у нас три з половиною тисячі доларів. Ось таке. Звичайно, треба завести, провірити, подивитись, але три з половиною тисячі доларів за таке Авео — це така адекватна ціна за такі машини в теперішній час. То, кому потрібно було Авео, ось о. І тут у нас така дванадцятка, дві двісті, попадає в наш рейтинг. І ще біля неї тут стоїть також вазик, і він у нас коштує так само дві двісті. дві тисячі восьмий рік. Ось такий от ВАЗ приїхав із Херсона.
Молодець, що знімаєш відео.
Приїхав з Херсона, дві тисячі восьмий рік.
Дякую.
один і шість бензин. Ну, Mitsubishi тут у нас без ціни. Це остання машинка. Тож підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім всього найкращого. А далі в нас будуть цікаві ціни і багато цікавого на нашому каналі. Тож не забуваємо, підписуємося, пишемо в коментарях, які вам машини зняти, і будемо відзнімати. Всім всього найкращого.